Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон шістнадцять тисяч сімсот двадцять особин за добу дев'ятсот сімдесят, танків десять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто шість одиниць за добу чотири, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч шістсот тридцять одиниць за добу тринадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят вісім одиниць, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок дві тисячі двісті сорок одиниць за добу вісімдесят сім, крилатих ракет три тисячі триста вісімдесят вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят три тисячі двісті вісімдесят чотири одиниці за добу вісімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!